Що ж, друзі, всім привіт! Е, Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему доволі специфічну. Е, Хтось її піднімає, хтось ні, ну, тим не менше. Хочу поговорити про правовий стан наших е, тракторів, міні-тракторів, які нам допомагають працювати. Е, Що ж, коли я купував трактор з самого початку, е, я цікавився даним питанням і задавав його менеджеру, що продавав мені трактор. Мені було цікаво <clears throat> не так реєстрація трактора, бо тому що я знав, що я буду реєструвати трактор. Мене більше цікавило питання прав. Ну, але давайте все по порядку. Почнемо з реєстрації трактора. Після того, як ви купляєте трактор, якщо ви його берете новим, появляється такий проміжок часу, за який вам мають надати документи. Документи з митниці, документи для постановки на реєстрацію в Держпродспоживслужбі. Щось по цьому всьому у нас в нашій області я розказував, відео десь вставлю в кутику, тут, тут буде видно. Якщо захочете, можете переглянути. Це ще було зимою. До того часу, мені там зайняло там в районі місяця часу, може трохи більше, півтора, я їздив без реєстрації. Так сталося, що я там зима, толком возився, грубо кажучи, обкатку десь по лісі повозився, отаке от всяке. І <clears throat> не попадав на поліцію. Після того, як я поставив трактор вже на облік, перший раз я їхав вже з гаражу, де зберігався у мене трактор. Ну, хтось зі старіших відео може передивитися, типу, що в мене трактор був не на подвір'ї, а стояв в гаражі. Я їхав і перший раз зустрів поліцію. І мені було дуже дивно, у мене вже була реєстрація, вже були номера. І поліція аж призупинилася була, і так от голови вивертали, заглядали, чи в мене є номера. Так як спереді я їх не чіпляв, а вчепив ззаді. Ну, думаю, ладно, може так вже цікавило їх. Мені на рахунок цього було дивно, чому. Я вам поясню. Зараз от візьму ще один телефон, тому що мені менеджер дав таку записку, чи як вона називається, наказ. Е, я не можу вже знайти сам той наказ, що він мені дав на листку, але знайшов в інтернеті. Е, от така була стаття. Сьогодні підписав наказ, відповідно до якого дозволяється експлуатація сільгосптехніки без реєстрації, що передбачена постановою Кабінету міністрів України номер шістсот дев'яносто чотири від восьмого липня дві тисячі дев'ятого року, повідомив на Фейсбук-сторінці міністр аграрної політики та продовольства України Роман Лещенко. Це стосується, зокрема, тракторів, самохідних шасі, самохідних сільгосп, дорожньо-будівельних та маломеліоративних машин.
та їх складових вітчизняного і іноземного виробництва. І там текст, типу, шановні аграрії, ми мусимо працювати, агрокомплекс мусить працювати, посівна має зберегтися в двадцять другому році, всяке таке решта. До чого я додам коментар не свій, але просто людина написала все чітко і правильно. Не знаю, хто автор, тому не буду робити відсилку. Коментар. Ця інформація пахне популізмом і бажанням отримати якісь політичні бали. Сам наказ ніде не розміщений, тому з його змістом немає можливості ознайомитись. Крім цього, як нормативно-правовий акт він має бути зареєстрований в Міністерстві юстиції України та опублікований офіційно. Як відомо, накази міністерства не можуть суперечити постановам уряду та законам України. Відтак, швидше за все, наказ не набуде чинності. Більше того, ні для кого не секрет, що певна частина техніки і так використовується власниками без належної реєстрації чи перереєстрації, особливо в сільській місцевості, тому ця новина від Мінагрополітики нічим не допоможе аграріям. Це була така перша відсилочка. І склавши оцей коментар плюс погляд поліції на мене, стало зрозуміло, що це все є так звана Фількіна грамота, і вона не є правомірна. Тобто, щоб використовувати техніку, а саме трактори, їх необхідно, ну, міні-трактори, такі як в нас, їх необхідно ставити на облік. Що робити людям, які не отримали документів для постановки на облік? Я чув випадки, ну, я недавно в цій сфері, але чув випадки попередні трактори, якісь, якщо не помиляюсь, Сінтаї, е, трохи меншої потужності, там дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять кінських сил, і їм не давали е, відповідних документів, щоб поставити на облік. Непонятно, що з цим робити. Але наші от звичайні ті, що там, ну, хай буде, напевно, процентів, ну, більше п'ятдесяти мають стандартні двадцять четвірки, їх необхідно треба ставити на облік. Е, значить, з обліком розібралися. Ще раз повторюсь, як ставити на облік, де ставити на облік, все розказував у відео, можливо, навіть знову вчіплю його десь тут. Тепер же ж треба перейти до прав. Е, вернемося знову до купівлі трактора. Коли я його купував, мені сказали... Ага, до речі, ще на секунду відсилочка. Свідоцтво про реєстрацію машини. Такий вигляд воно має, я вам показував, вроді би його вже.
Е, розписано трактор колісний, який реєстраційний номер, марка, рік, заводський номер, ну і таке всяке решта. І де зареєстрований. Е, далі. Права. Вернемося до купівлі трактора. Коли я купував трактор, мені знову ж таки, я запитався в менеджера, кажу, що робити з правами? Е, треба, не треба, типу, однозначної відповіді неможливо знайти. От, листавши інтернет, чи треба, чи не треба права, я зміг знайти тільки повідомлення от такого типу. Е, я зараз його читаю з сайту міні агро крапка ю а, але воно є скопійовано на купа сайтів. Хто є першо, першою людиною, яка написала це повідомлення, мені невідомо. Е, так, законодавством України закріплено, що для законного управління трактором, потужність якого до тридцяти п'яти кінських сил, водій повинен мати права категорії Б. Причина цього те, що крім пересування і виконання робіт на території приватних господарств, міні-трактор виїжджає на вулиці і дороги, де є інші учасники дорожнього руху. Тому водії не мають права без наявності посвідчення водія відповідної категорії їздити на міні-тракторі. Це би було нічого. Але оцю інформацію, яку я знайшов, я запитався в менеджера, і він мені сказав, каже, ну, типу, Держпродспоживслужба, тому що вона видає права, каже, що треба права. Але насправді, каже, в нас показуєш поліції права категорії Б, і вони тобі відпускають, все нормально, типу, жодних питань не виникає. Ну, от так я і їздив до пори до часу. Я все ж таки записався на проходження тракт-, машиніста-тракториста, і натомість мене зупинила поліція, коли я ще не мав прав, і почались питання. Мене раніше поліція теж бачила, але не могла зупинити. Після вступлення в дію закону про мобілізацію від шістнадцятого травня, тобто, що поліція має право зупиняти та перевіряти е, облікові дані, побачила поліція мене, молодого перспективного військового, е, і вирішила зупинити і перевірити мої облікові дані. Почалося все з цього. Ну, так сталося, зупинила. Кажу, окей, добре, типу, кажу, причина зупинки яка? Перевірка облікових даних. Кажу, окей, добре, я даю вам паспорт і даю вам свої облікові дані, тобто військовий е, квиток, де все вказано. Каже, ага, ясно, добре, кажу, а документи на трактор? Кажу, типу, а, а для чого? Кажу, типу, причина ж зупинки була зовсім іншою, я вам представив документи. Ну, факт того, типу, з ними спорити можна, ну, але то би все би просто затягнулося.
дуже до дурного результату. Тим не менше, я їм показав документи, що в мене стоїть трактор на реєстрації. Після чого сказав, що в мене є категорії, ну, права категорії Б, тому маю право. Вони сказали, що ні, не маю права, бо тому що необхідно мати права <clears throat> тракториста-машиніста категорії А один, тобто колісні трактори потужністю двигуна до ста кінських сил. Що ж, кажу, ну, типу, окей, є такий закон і все нормально. Після чого вони кажуть, типу, ви знаєте, що там штраф три чотириста, все. Я кажу, ну то що, ну то пишіть. Одним словом, на перший раз вони мені дали попередження, ніякого штрафу вони не дали, не знаю, може вони хотіли хабар чи як. Е, ну, я не даю хабарів принципово, як є штраф, то давайте я буду платити штраф. І натомість вони відпустили мене, подивилися права категорії Б, і відпустили, сказали, наступний раз буде штраф. Кажу, окей, добре. І що було далі? Далі я приїхав додому, поставив коника віддихати, а сам пішов шукати знову ж таки в інтернеті. І що мене сильно здивувало? В цій статті, яка скопійована всюди, що до тридцяти п'яти кінських сил трактори потрібно категорію прав Б. М-м, нема такого закону. Не знайшов я норму закону, наказу, ще там щось. Якщо я помиляюся, ну, виправте мене. Ну я не знайшов. Я шукав кілька днів, туди-сюди, ну, нема. Е, натомість, думаю, дзвоню, маю знайомого адвоката. Думаю, дзвоню до нього. Е, подзвонив і кажу, так-то і так-то. Кажу, така ситуація сталася, мені цікаво, типу, е, як то, законність моїх дій. Чи дійсно я можу мати категорію Б і їздити трактором до тридцяти п'яти кінських сил? Каже, я не впевнений в цьому, каже. Е, каже, ти дивився в реєстрі судових рішень? Кажу, ні, не дивився. Кажу, давай я гляну. Каже, і передзвоню ще там до знайомих поліцейських, пере-, перепитаюся в них, що до чого. Каже, і ти собі глянь. Ну, є відкритий е, реєстр судових рішень. І думаю, ну добре, зайду, почитаю. Почав читати, читав дуже довго. Там купа справ різних, але більшість справ, е, що, ну, які стосуються трактора і права керування на нього, це без реєстрації трактор, це п'яні люди і люди, які як то, скоїли злочин. Тобто там крали дрова, там, скоїли Д Т П, ще там щось. Ну, про <clears throat> Саме правопорушення, що не маєш прав, не знайшов я такого. Знайшов в одному, що е, він скоїв правопорушення і не мав при собі прав, то там було зазначено, що враховуючи, що в нас в Україні законодавством дозволено типу, до тридцяти п'яти кінських сил мати категорію Б, тому він не має прав. Але суд на це рішення абсолютно ніяк не відреагував і покарав його за злочин, який він скоював, а саме крадіжку дров. <clears throat> Ну, менше з тим. Суть полягає не в тому. Суть в тому, що я не знайшов того, віддзвонює мені адвокат і каже: ти знаєш, каже, типа, походу в цьому плані законодавство не є одностайним. Хтось каже, що хватає категорії Б, хтось каже, що треба все рівно А один категорію. Нічого не понятно. Натомість я думаю, ладно, менше з тим, типу, я і так вже записався був на навчання. Е- ось я вам то права категорії Б. І свідоцтво про закінчення навчання. Права категорії А один. Ну, то як то, посвідчення тракториста-машиніста. Ззаду права категорії А один. Колись можна було відкривати зразу категорії кілька. Зараз ні, зараз перше мусиш відкрити категорію А один. І <clears throat> через рік вже можна відкривати інші категорії. Здав на права, на посвідчення тракториста-машиніста, отримав його і тепер можу собі спокійно вже їздити. Незрозумілий наш закон, але вже що є. Мене відпустили перший раз. Ну, відпустили. Я вже був записаний, я вже навчався. Але де правда? Чи можна, чи не можна? Можете вважати це байтом на коментарі, але пишіть, як у вас ситуація. Чи вас дозволено їздити, чи не дозволено, чи чіпляється до вас поліція, чи не чіпляється в ваших регіонах. Бо в нас прямо стабільно чіпляють, стабільно зупиняють. <clears throat> І їх єдине, що питають, права є, права є. Ну, типу, коли кажеш їм, типу, починаєш по законах, і, типу, стаття, згідно статті тридцять п'ятої, причина зупинки, транспортного засобу, зразу починаються м, такі напади в них. Типу, та йой, та то ж трактор, та ми тут зараз можемо тисячу і один спосіб знайти. Ну, там можна спорити, але з ними спорити доволі безполезно.
Якби були неправомірні їхні якісь винесення штрафів, то вже так, то вже можна подавати в суд. А так, якщо вони просто зупинили, поговорили туди-сюди, ну, менше з тим. Наразі у мене все. Розказуйте, як у вас це все відбувається, як воно у вас працює. А я довольний, що в мене є оцих два документа.